Ми з вами поговоримо про досить таки пікантну тему. Я
Що там пістики, тичинки, я просто максимально, типу, крінж <laughs> відчуваю, тому що роз... буду з вами відвертою сьогодні, така тема.
Нарешті, нарешті Юля буде з нами відверто.
Я зараз нема оргазму і все.
Був секс, або буде секс, або я відчуваю, або я хочу.
Так.
Вагітна в шістнадцять.
Всім привіт! З вами шоу «Між нами дівчатами». Мене звати Юлія Вінніченко, а мою прекрасну партнерку Анна Пшенична.
І сьогодні ми з вами поговоримо про досить таки пікантну тему. Я думаю, ви вже здогадуєтеся, про що, судячи по нашим сьогоднішнім амплуа. Ми хочемо обговорити тему сексу. Так, на жаль, чомусь в суспільстві ця тема стала досить таки табуйована. Про неї не говорять в сім'ях, її соромляться обговорювати у відносинах. І пізніше у Юлі є робота. <laughs> Саме через те, що так, люди її уникають.
Як психолога.
Тому давайте починати.
Так. Ми вважаємо, що тема секса така табуйована, тому що, по-перше, мало якісної інформації. Її треба шукати у психологів, сексологів, а не там, де ви думаєте.
А не там, де ми її шукаємо. <laughs>
Так. І як знаєте, що все починається з родини, і тому перше, що ми хочемо обговорити, це сексуальне виховання у родині. Я знаю, що дівчата тридцять плюс, в нас не було такого крутого, якісного виховання сексуального, але це для нас задача, і не треба тут звинувачувати батьків. Тому, Аня, розкажи, будь ласка, як в тебе було сексуальне виховання в родині? Що там, пістики, тичинки?
Його не було. Коротко і про головне. Дивіться, я люблю лаконічно, але по мені взагалі не видно. <laughs> Бо я зараз як почну говорити. Дивіться, мабуть, ви знаєте, тут абсолютно немає ніякої вини моїх батьків. Мої батьки е, доволі таки просто самі по собі консервативні люди. Тобто я навіть не уявляю, як би я зараз навіть... Хоча ні, з мамою я можу. От ти знаєш, зараз уже в мене такий вік, може, боже, кошмар, я це кажу. Е, чи просто в нас зараз такі якісь відносини, що з мамою дійсно таки я можу про це поговорити. Тато, я навіть, ну, це для мене тема, яку я, ну, мені здається, я покраснію, почервонію, посинію і просто кудись відійду і більше ніколи в житті не буду дивитися йому в очі. Е, у нас була ця тема завжди під якимось таким, знаєш, під забороною. Е, єдине...
Під соромом, сором, мені здається.
Да, да, бо, наприклад, коли ми дивилися фільм, я пам'ятаю, «Бригада», я думаю, всі його дивилися.
Більше не дивіться його.
<laughs> Ні, там фу, і, і актерський склад, і взагалі, і люди вони такі, ну, о, ні, не хочемо нічого про це коментувати. Так от, коли ми, пам'ятаю, дивилися цей серіал, чомусь я запам'ятала, знаєш, у мене це викарбувалось в моїй пам'яті, е, коли була сцена така, що вже там доходило, скажімо так, до сексу, І я пам'ятаю, мама так повертається на мене і така, не соромно, а вони просто там цілуються. От там пара цілується, і я розумію, що ну, дуже соромно. Я просто дивлюсь кудись незрозуміло куди. І от з того моменту завжди, коли ми, наприклад, в родині дивилися якісь фільми чи серіали, і хтось десь цілувався, я пам'ятаю, я просто робила вигляд, що мене, ну, я десь, я десь втрачалась максимально на ці от п'ять-десять хвилин. Е, ніколи не було такого, ти знаєш, щоб от ми сіли з батьками, і вони мені там пояснили, що от, ну, отак от відбувається, що мають бути презервативи, що там це нормально, це там ненормально і так далі. Єдине, що мені казали, не дай Боже, не дай Боже, я принесу в пелені. Я, до речі, дуже довго взагалі не могла зрозуміти навіть саме цей вислів, що це значить. Я розуміла, що мені не можна народити. Так от, мам, пап, <laughs> все, як ви просили, все, як замовлялося. Я не принесла в пелені. Юль, скажи, будь ласка, а в тебе взагалі в родині як? Ви говорили на ці теми? Для тебе ця тема була якою? От так як у мене чи інакше зовсім?
В мене, мені здається, ще гірше було, тому що якби я досі не розмовляю на цю тему з батьками. Тобто от я приїжджаю до них, так я вже доросла, вони дорослі, і ми коли дивимось фільм, я просто максимально, типу, крінж <laughs> відчуваю, тому що, розумієш, я росла в родині, не було цієї теми. От просто її викреслили. І насправді це дуже погано, тому що реально ми хочемо, щоб батьки нас навчали, готували до дорослого життя. Тобто, як там прибиратися, як працювати, як вчитися навчили, а як там одягати презерватив, що там можна, що нельзя, що, що не можна.
Так, так. Ну так, ти, я абсолютно з тобою згодна. І поміть, що, власне кажучи, от такі от моменти, вони пізніше в нас провокували комплекси. Вони, так, все йду, от оці блоки, котрі у нас з'явилися в нашому, не знаю, в нашій свідомості, в підсвідомості, вони вилазили пізніше в стосунках.
Сором ще раз.
А в стосунках це, тобто, я не знаю, по-перше, ми перестаємо взагалі розуміти і, і знати, чого ми хочемо, чого ми варті, як щось повинно виглядати, що ми повинні відчувати. Тобто ти в собі замовчуєш якісь моменти оргазму, подобається тобі, не подобається, просто да, терпиш, бо це половий акт. Ну, тобто, а це теж ненормально.
Угу, угу.
Ну, це ми вже дійшли пізніше до цього. І дуже класно взагалі, що ми живемо в такому світі, в такому часі, що інформацією кишить взагалі весь наш інфопростір, її можна з усіх джерел подивитися, пізнати, зрозуміти, але все одно у людей лишається оцей сором. Тобто я сама десь там на форумах можу щось почитати, як у людей, але обговорити вже, наприклад, сісти з кимось, е, піти навіть до професіонала, ти розумієш, тільки зараз почали популяризувати от сексологів. Не знаю, помітили ви чи ні?
Так, так. Ну, мені здається, зараз взагалі дуже краща інформація, тому що зараз там є оці підручники секс для п'ятирічних.
Так, так, так.
Але я вважаю, що це дуже круто, тому що я...
Це дуже класно. Не всі батьки можуть правильно підійти і правильно розказати про цю тему, висвітлити її з дитиною.
Угу.
Тобто не кожен має все одно такі дружні стосунки. А от ця книга, мені здається, ну це відразу тобі, знаєш, такий інструмент, ти от по ній просто читаєш, показуєш і все. І в тебе вже, типу, mission completed. Отак от.
Так, я згодна. Ну, взагалі, я ще хотіла сказати, що коли якби ти не обговорюєш з партнером і коли ти взагалі не знаєш нічого про своє тіло, якби про задоволення, ну, там, там нема річі. Тобто ти просто граєш якусь роль, і буду з вами відвертою сьогодні, така тема.
Так. Нарешті, нарешті Юля буде з нами відверто. Я її прошу, кажу, будь ласочка, Юлічка, нам трошечки завісу цю відкрий.
Я завжди відверта. Ні, не так. Ні, насправді, коли Аня запропонувала цю тему, то в мене так, ну, якби,
Цю тему ти запропонувала. Ну, ясно, у кого глибше декольте, то і тему запропонував.
той запропонував. Але я, в мене спочатку був такий імпульс, думаю, та ну ні, ну це занадто. Але я потім почала думати про це і думаю, це ж про мене. Тобто я вважаю, що це занадто. Хоча, якби ні, це нормальна тема, як самооцінка. Мені здається, взагалі все якби зв'язано. І я думаю, що в мене от такий перший імпульс був, тому що е, в мене взагалі до двадцяти п'яти років, двадцять п'ять років, був один оргазм тільки, до двадцяти п'яти.
Абсолютно. До двадцяти п'яти один.
Один. Ну, а після двадцяти п'яти пофіксилось.
Я вийду.
<laughs> Прикинь, і я, я думала, що, ну, як я ще до психолога не ходила, до речі, я пішла в двадцять п'ять, ну, як ви розумієте, так? Але я просто, я думала, що щось не так зі мною. Тобто я думаю, блін, ну я ж тут все є, дивлюсь на себе, там, я на high heels ходила, тут щось там все робила, а нема оргазму і все. І я з партнером це не обговорювала. Це була така тема, ну, типу, що там, там проблема, ми туди не йдемо. І я ж, як айтішниця, купила собі курс <laughs> по сексології. Це офігенно, насправді офігенно, тому що там от реально мені, е, я вивчила те, що мені не розповіли батьки. От чесно, там було отак от. Оце половий орган чоловіка, оце половий орган жінки. Так воно входить, так виходить, так приємно, так неприємно. І насправді, мені здається, якщо вам у дорослому віці не вистачає таких базових знань, я вважаю, що це ну, просто базові знання, то треба йти і купувати курси, йти до психологів, сексологів, і це якби розуміти, і це починати розбиратися в цьому, тому що, повірте мені, без оргазмів було погано. <laughs>
<laughs> Зараз вона вже одружена, і вона, вона вже знає, що таке життя з і життя без.
Ну. Так.
Я з тобою абсолютно згодна. І дійсно таки, як би це печально навіть не звучало, бо ти зараз кажеш, от навіть якщо ви в своєму віці, там чогось вам не вистачає якоїсь інформації, насправді дуже багатьом дійсно таки не вистачає навіть зараз інформації якоїсь на тему сексу. Немає якихось рамок, немає чогось такого, що, не знаю, пізно, рано і так далі, але якщо ви відчуваєте, що це та тема не пропрацьована, що, блін, нема у вас от, от абсолютно того якогось прийняття, чи ви не розумієте людину, котра каже, боже, секс – це так класно, е, ідіть обов'язково до спеціалістів, розбирайтеся з психологами, з сексологами. Не маєте на це грошей, ресурсів, часу, знайдіть якусь подругу, котра, ну, така, <laughs> так скажімо так, з добрим бекграундом, яка вам розкаже трішки, що воно по чому. Збирайте інформацію взагалі звідусіль. Ми маємо інтернет, Ютуб, та взагалі ми маємо скільки доступної для нас інформації, що я впевнена, що якщо у вас буде запит розібратися, ви обов'язково це зробите. І я от тебе зараз слухала про оргазми, про відсутність оргазму. У мене не було такої проблеми. Я відразу подумала чомусь про те, що жінки, котрі вступають у відносини, мені здається, більше жінки, тому що ми такі більш романтизовані, ми більш такі, знаєш, про почуття, про, про взаємини, про відносини.
Угу.
І я все більше і більше чую таку якусь інформацію, що там, не знаю, дівчина е- лишилася цнотливості там в дванадцять, в тринадцять років. Я не кажу, що це нормально, чи це ненормально, кожен сам вирішує, коли йому це...
Ну, рановато, мені здається.
Да, але це наша, розумієш, така суб'єктивна думка. Я її намагаюся тримати при собі, тобто це не мені вирішувати, кому як жити це життя. Але при цьому дівчата це роблять для того, щоб поставити якусь галочку, щоб стати дорослішими, щоб, я не знаю, сподобатися найкращому хлопцю, щоб, ну от, розумієш, для того, щоб. Немає того, що секс – це як продовження якоїсь е- історії кохання, історії почуттів. Це тоді, коли між людьми виникає пристрасть, це тоді, коли вони свідомо до цього всього підходять, коли вони розуміють, які наслідки. І тоді ми з вами сідаємо за телевізор і дивимося, да, як там, вагітна в шістнадцять.
Ну, ці всі, насправді, це дуже печальна така історія, тому що коли не вистачає дівчатам інформації, так, вони роблять такі, ну, можна сказати, помилки. Ну, тому що це помилка, якби так, втратити цноту, тому що, щоб комусь і так далі.
Так, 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 так.
Ну.
Десь в класі показатися, що ти доросліша, чи я не знаю, чи краще, чи ти...
Угу.
Ну, тобто для мене взагалі сама по собі цнотливість, сама, сам по собі навіть акт сексуальний, це та енергія, яку не можна витрачати, от якщо ми кажемо вже більш з духовної сторони, наліво і направо. Це щось таке, що ти повинен обов'язково берегти. Я не ханжа, я не кажу про те, що партнер повинен бути один і на все життя.
На все життя один.
Да. Ні, ми люди, і ми повинні себе пізнавати. І як би це не звучало, з одним партнером Да, Юль? Можна взагалі проблеми, да, і нічого не відчувати, а з іншим зрозуміти, що, блін, секс це все-таки так хорошо.
Думати, що з тобою щось не так, так. <laughs> Ой, хорошо.
Ой, хорошо, Ілля, привіт. <laughs> Я так розумію, зараз це хорошо було про тебе.
Спонсор цього відео і гарного настрою Юлі.
Її чоловік. Тому за Instagram, на Instagram підписуйтесь до мене. Я що, даремно це, ці вбрання сьогодні підбирала, такі рекламні.
Але ти сказала, насправді мені отак захотілося, ну, знаєш, оцих дівчат, ну, прям дуже для мене така тема якась, що хочеться всіх оберегти, сказати, що все буде добре, що можна якби цю тему обговорювати. І я впевнена на сто відсотків, зараз якби ситуація набагато-набагато краще.
Так, сто відсотків. Але при цьому норми моралі все одно в нашому часі вони дуже сильно стираються. Я, тобто, я спостерігаю за тим, як взагалі в медійному навіть просторі про що зараз співають. Я, ну, я навіть не хочу цитувати. Тобто там уже, в принципі, якесь йде таке зневажливе ставлення до жінки. А для мене жінка – це в першу чергу про якийсь п'єдестал, про завойовництво, про те, що жінка – це ресурс, це жінка – це щось, що потрібно завоювати, заслужити, досягти, і тоді тільки вона може тобі дати ті енергії, навіть таким чином, як через секс, бо через секс абсолютно так само йде енергообмін. Е, мені більше, ти знаєш, е, хотілося б, щоб, мабуть, люди підходили до цього більш свідомо.
Так, я згодна на сто відсотків. Тобто і дівчата, і хлопчата всі, щоб знали, як це буде, як це можна планувати, що це можна обговорити.
Так, так, так.
Дуже круто, коли є такі класні відносини з батьками, коли якби ти можеш прийти і сказати, я там хвилююсь, наприклад.
У мене був секс, або буде секс, або я відчуваю, або я хочу.
Так.
Ти знаєш, я завжди от собі в голові теж прокручувала таку історію, думаю, а як от я б, наприклад, перед своїм першим сексом, якби я підійшла до мами, їй щось би сказала. От я навіть зараз про це кажу, у мене аж, аж такий, знаєш, сором, у мене прямо аж я така, та ну ні, я б в житті б і не сказала, це таке щось, ну не з мамою.
Угу.
І в мене при цьому є подруга, яка з мамою обсу- обговорювала просто всі деталі. І я в певному сенсі, я не знаю, ви знаєте, от у мене зразу, в мене так, мабуть, чи тригерить мене щось, чи що. Я типу, ну як ти можеш? Ну це ж ненормально.
Ну, мені здається, про баланс. Мені здається, у дорослому якби, віці вже для мене якби, обговорювати з мамою якби, секс – це не ок для мене, тому що все-таки, ну, ми не подружки.
Мені здається, загально можна, але там якісь, знаєш, да, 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 да.
Ну, загально, але не мені отак, а мені отак, ну, я би не обговорювала особисто. Але якби, якщо, може, такі були традиції в сім'ї, так, ми не знаємо.
Ну або відносини в них якісь такі.
Так.
Ну мені здається, що тоді вже взагалі втрачається оця грань, знаєш, що е, батьки і діти. Тобто тоді вже виходить так, що ви на якомусь такому одному рівні і немає цієї ієрархії цінностей.
Угу.
Тобто, що це мама, це тато, і з ними все одно потрібно там з якоюсь повагою підходити, там з якимись там певними...
Ну так, так.
Ну, стирається оцей бар'єр.
Мені здається, що, ну, якби ціль дорослої людини – це сепарація від батьків, так.
Так, безумовно.
І мені здається, що якщо б я розповідала про своє сексуальне життя, ну, це для мене це не про сепарацію, це прям дуже я, якби, ну, з батьками.
Ну, це більш уже про такі дружні відносини. Мені здається, це не, це не батьки і не діти.
Угу.
Це от немає оцього розподілу, так як я кажу.
Ну так, це якісь...
Да.
Так, я згодна.
Е, скажи, будь ласка, ось знаєш, от більше всього зараз чомусь задумуюсь на тему першого сексу. Чомусь для мене, мені здається, як для жінки, це надзвичайно важлива тема. Тема, тому що, ну, по-перше, всі ми рано чи пізно ми доходимо до того моменту, коли нам подобається е, протилежна стать, часами не протилежна, ми цього абсолютно не засуджуємо, це нормально.
Ми в Європі.
<laughs> Я, мої родичі зараз просто закрили уші і, і вийшли десь максимально від, від...
<laughs> Зараз всі родичі відписалися.
Ну, на жаль, ну, бачиш, у нас багато людей ще цього не можуть прийняти. Я до цього ставлюся доволі таки нормально. Я вважаю, що якщо ти до цього дійшов, і ти дійшов до цього свідомо, і ти це відчуваєш, нема взагалі ніяких проблем.
Ну так. Так, а чого в тебе ця тема? В тебе був якийсь е- досвід?
Перший секс, у мене був ідеальний перший секс.
Так.
Ну, по-перше, я була вихована... А, до... <laughs> Привіт передавати <laughs> колишньому, моєму першому колишньому. У нас були дуже класні.
Перший колишній.
Перший, коли зву- звучить, ну.
Це так, от так каже жінка, а не дівчинка, розумієш?
Ну, в мене скільки було тих колишніх, боже, ми якщо зробимо колись випуски, наріжемо. Мені треба їх пронумерувати якось, ти знаєш.
Mm.
Так ось, ну, по-перше, я жила в доволі таки росла консервативній родині. В мене взагалі мене випускали гуляти в одинадцятому класі до одинадцятої години і тільки по суботам. От уяви собі, да? І тобто, ну, якщо...
Чому ти тусиш тут так?
А де я тусиш? В мене просто багато енергії, я ділюся з ним, <laughs> з людьми. Щось подумали, що я тусовщиця.
Так, це класно, я заздрю, тому що я, ну, це інша тема, ми запишемо інший випуск.
Наступний випуск.
Зараз про секс.
<laughs> Не відходимо. Е, ні, і в мене якось склалися відносини вже під кінець, мабуть, одинадцятого класу. Я повинна була вступати в вуз, я вступила в вуз, приїхала, власне кажучи, до Польщі, і ми три роки з ним е, мали відносини на відстані. І мій перший секс стався вже, коли я була на першому курсі. Е, тобто я вже була е, повнолітня.
Я була до цього готова, да, тобто <laughs> його не посадять <laughs> і не посадили.
Зафіксували.
Все було свідомо. І це було дійсно таке, ти знаєш, з людиною, до котрої я вперше відчула оці е, флюїди любові. Я відчула оцю першу таку ще несвідому, ще таку по-дитячому наївну, але любов. І от для мене, якщо чесно, якщо я згадую там десь в компанії, ми обговорюємо тему сексу або там першого сексу, я пригадую це з посмішкою. Тобто у мене прям все було дійсно таки ідеально з людиною, котру я любила, котра любила мене, з котрою ми пробули три роки разом. Це було в свідомому віці, це було, це був захищений секс, що теж доволі таки важливо теж. Я була впевнена в його, скажімо так, стані здоров'я, бо давайте все-таки не будемо забувати, що як би там не було, але статевим шляхом передається дуже багато захворювань. А я така брезглива, що...
Треба було спонсора брати якогось презервативи.
<laughs> Це знаєш, у вас було таке, коли ви в дитинстві, там, не знаю, в школі обговорювали тему, а можна на Ютубі таке казати мені, то ні? Ну, покажемо.
Мені здається, що так. Мені здається, так, тому що, ну, купа сексологів на Ютубі.
Можна? Мені теж здається, що це можна. А як? Ну, так от, я пам'ятаю, як ми...
Мін'єт. <laughs>
<laughs> Я пам'ятаю, як ми з дівчатами казали, типу, боже, фу, я цього, ну, я, я просто я не хочу навіть на це дивитися, куди ці люди ще його трогають і беруть в рот, це просто не дай Бог. Ви що? <laughs> Ой, Господи.
Уроки! <laughs> Да.
Уроки винесені.
І насправді дуже круто, що якби був такий досвід, тому що, мені здається, це, коротше, ти була усвідомленою до цього, до того, як це стало мейнстрімом просто.
Ніколи не кажіть ніколи.
І це класно.
Можливо, а можливо, ще, знаєш, мене так виховали просто. От я навіть боялася, не дай Боже, десь зіпсувати свою репутацію. Плюс, в мене ще така історія, я вперше поцілувалася чи в дев'ятому, чи в десятому класі, ну тобто в мене вже всі в школі перецілувалися, в класі, в школі, мені здається, а я не цілована.
Ну, там оргія в школі.
Ні, ну ти ж розумієш, десь там в лагері, там ще десь, всі вже там з кимсь цілувалися, а я не знаю, що воно таке.
<laughs> Дев'ятий Б, а ну-ка. Ну так.
Ну тобто там на помідорах, ясна річ, я щось там практикуюсь, а сама не розумію.
Угу.
І тут я пам'ятаю, я була закохана в старшого хлопця. Ну як закохана? Ми там щось смс-ками переписувалися. Ще, знаєте, коли було по двадцять повідомлень тих безкоштовних і по двадцять хвилин.
ММС-ками.
Так от я за ніч могла з ним виписати ті двадцять повідомлень. Е, і я пам'ятаю, що я залишилась на якомусь там чергуванні, щось там у нас було, і я з відром води десь йду до туалету, і він там мене бачить, а в мене була школа, до речі, е- з семи ранку до семи вечора. І тобто в мене була ця продовжена група, і він мене десь побачив, перестрів, зайшов за мною в туалет, і там ще була така пристройка, боже, мій перший поцілунок відбувся в туалеті, це максимально романтично.
Мой в під'їзді.
І, коротше кажучи, я не пам'ятаю, як воно там все до того дійшло, щось слово за слово, і тут ми вже, да, трошки зблизилися. Боже, він мене як шарпій облизав, мені здається.
Я пам'ятаю, воно, воно тільки почалося, я вже думаю, треба закінчувати це все, тому що, ну як, я вся в цій слюні, а я кажу, я така брезглива, що то жах. Я не...
Передай привіт.
<laughs> Забула, як його звати. Ну нічого. В моєму віці, з моєю кількістю колишніх, це нормально. Е, так ось, я пам'ятаю, що я вийшла з того туалету, я думаю, боже, ніколи в житті. Тобто, ну, який секс? Який секс, якщо я, ну, я цілуватися з ним не могла. І я, щоб ви розуміли, я рік чи півтора, я після того ні з ким взагалі не цілувалася. Я думаю, о, боже мій, якщо це так з поцілунками, то що ми всі говоримо про той секс? І чого люди так про нього, на ньому помішані?
Блін, я думала, якщо був психолог в школі, так, і, ну, і вже була б така культура, ну, ми не ходили, так, ми не ходили, але якщо б пішли, ти б рік ще на рік більше цілувала в своєму житті.
Ну, був, був, але ти думаєш, я б підійшла? Є шанс. Ну, нічого, мені вистачає, все добре.
Запрошую на консультації <laughs> психолог. Так.
Ой, а в тебе взагалі твій перший секс? Ти не жалкуєш? У тебе не було якихось таких от вражень?
В мене був не ідеальний взагалі. Тобто я так переживала, я там напилась. В мене, до речі, перший поцілунок через алкоголь, перший секс через алкоголь, і потім я от в двадцять п'ять так вже більше не пила, типу все.
Да? І перший оргазм.
Ні, оргазм, до речі, нормально, трезва була. Насправді, мені здається, так сталося в мене, тому що от не було цієї освіти, якби сексуальної, і мені, я так боялась, тобто я от так була, я ж ботан була, ну, нічого, нічого.
І мені теж було дуже страшно, я пам'ятаю, що я не то, що було страшно, я, боже, я, я так хотіла з кимось поділитися, ти знаєш, я прямо хотіла комусь сказати, що, ну, я чувствую, зараз воно буде.
Дуже страшно, так. Угу.
І тобто я ж уже доросла дівчина, я на першому ніби курсі, в мене тряслося все тіло. Мені здається, я готувалася тиждень чи два, мабуть, до того всього. Я дивилася якісь ютуби, я щось читала, і я просто не розуміла, як то все буде. І я пам'ятаю, після цього першого разу я повертаюся додому, я заходжу в кімнату і думаю, боже, завтра все зрозуміють.
<laughs> Видно ж зразу, да?
Завтра просто всі все зрозуміють, що вже все, я вже не дитина. Я не знаю, як, що в мене було в тій голові, але от для мене це було... І це...
Блін, от жаль, що так було. Ти розповідаєш, і от мені здається, знаєш, у мене такі відчуття, хочеться всіх там дівчат, котрі зараз так переживають, прям сказати, ну, все буде добре.
Обійняти?
Ну, прям, це нормально.
Да, це нормально, тобто це частина твого дорослішання, всі приходять в цю точку.
Так.
Да, от мені, ти знаєш, мені тоді, мабуть, бракувало цієї такої підтримки і розуміння, що це нормально, бо мені в моїй голові навіть усвідомлення того, що я це зробила, це вже було якось, ну, типу, щось таке постидне.
Так.
От я соромилась цього, я не могла про це розказати.
Так. Блін, ну, до речі, сором і вина, це, оце з цим приходять до психологів. Це дуже, це треба пророблювати, тому що це такі відчуття, нам настільки неприємно, що ми не можемо і не знаємо, що з цим робити.
Так, безперечно.
Але так, про секс багато-багато всього. Давай зробимо висновки, як завжди.
Давай, безперечно. Давай почнеш ти, бо я і так дуже багато говорю.
Ну, насправді, якби ми хотіли ще раз і цим відео показати, що секс – це нормальна тема. Якщо у вас є якісь питання, у вас є багато способів, як це вирішити. Це і курси, і психологи, і сексологи, і подружки, і якщо у вас класні відносини з батьками, це можуть бути батьки. Головне не соромитися, піднімати ці теми. Насправді, мені здається, це не залежить від віку. Якщо вам двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, але вас щось не влаштовує, у вас немає оргазмів.
Абсолютно згодна. Особливо, якщо у вас не бу-, немає оргазмів, а ми про це поговоримо в наступному випуску.
<laughs> Так.
<laughs> У нас температура, ти помітила, випусків просто піднімається і піднімається.
Як у Кракові влітку. Ну, зараз жовтень, мабуть, <laughs> коли ми це покажемо.
Покажемо вам.
Так. Добре, ми вам дуже дякуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвоник колокольчик і до зустрічі.
Чекаємо взагалі ваші коментарі. Е, сподобалось вам, не сподобалося.
Сподобалось.
Сп-, ну, тобі сподобалося після двадцяти п'яти. Е, ми чекаємо для обговорення вас у себе під цим відео в коментарях. Дуже дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за ваші вподобайки і за те, що ви з нами.